Друзі, всім добрий день. 10 лютого і я в Одесі. Ми повернулися з Растенькою в Одесу. Нарешті, з того північного полюсу, де ми були вчора, ми повернулися на південь. Слава Богу. Ні, ну Дніпр, це я досі в шоці. В мене в голові не вкладається, мені здається, що це якийсь сон. Що, ну як таке може бути, така різниця в температурі? Фух. Ну сьогодні, до речі, і в Одесі не так тепло, як було, коли ми виїжджали, але не так холодно, як в Дніпрі. Ми приїхали, покупалися, попили чаю і йдемо на моречко. Растя де, а он вона, бачите? Біжить, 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 біжить. Ми приїхали в Аркадію, зараз плануємо, сьогодні плануємо пройтись вздовж берега від Аркадії, не знаю, чи до Дельфінчика, чи до малої станції Фонтан. Ходімо з нами. Добрий день. Ну як тобі поїздочка? Скажи, не питай. Ми тільки що йдемо, там сидить такий, ну тут неподалік, сидить такий інтелігентний чоловік, каже: "Сеньора, допоможіть пару копійок". Сеньора. А далі йде чоловік, він до нього сеньор. А ми ж то пани, пані, ми ж то не сеньори, але так мило, такий інтелігентний. Сеньора каже, допоможіть пару копійок. Така у нас неприємна ситуація, що я забула м'ячик. І зараз буде скандал, і я не знаю, що мені робити. Подивилася тільки що зоомагазин, думала, може, є в Гагарін Плаза. Google показує, що немає. Не знаю. Є горішок в сумці. Ще для білочки положила і забула дати. Ну, чи щось дала, щось залишила, не все дала. Коротше, горішок є. Але буде і Растя горішкам, а кайфуліки. Я не знаю, як я так могла забути. А знаєте, чому я забула? Тому що я брала м'ячик в Дніпро на всяк випадок, тому що м'ячик повинен бути завжди з собою. І ось в Дніпрі він нам не знадобився. І врешті-решт, ми ж приїхали, я все доставала з рюкзаку, і м'ячик оставила на полиці, і все. І ми пішли. Зараз будемо дивитися і тут на Аркадіївській алеї. Чомусь мені так щось в голові крутиться, що тут начебто є зоомагазин. І знов таки Google показує, що немає. Гугусик мой біжить, біжить. Вона вже хоче ті кайфуліки, все хоче. А нема ні м'яча, нічого. Боже, то такий буде скандал, я не знаю. Растя, не дивись так на мене.
А я ж їхала в Дніпро, я ж окуляри з собою взяла від сонця. Ще там приміряла, які взяти, чи світлі, чи темні, чи які мені під мій лук пасують більше. Ха-ха. Ха-ха-ха. Не смішно. Зараз побачила, і сонця немає, побачила дівчину в окулярах та згадала цю історію, що я теж з окулярами. Я їх носила в сумці. Треба паличку якусь знайти. Якщо що, кидати Расті паличку. Одну і ту саму, і вона до неї звикне. Не можу заспокоїтись. От як так можна було забути, і тепер вся прогулка накрилася мідним тазом. І так Растя, то в Дніпрі там плавала в холодній воді. В Аркадії сьогодні теж багато людей, як і в минулі вихідні, да? Ну, сьогодні нема сонця, а так день хороший. Такий бігборд, собачка — це не подарунок. Клас. Морічка наша, ми йдемо до тебе. Боже, як я скучила. Скільки я не бачила морічка? Один день? От як їй сказати, що м'яча нема. Морічка, ти сьогодні трошки хвилюєшся. Добрий день. Ну, сьогодні ми вже не пройдемо, як минулі вихідні. Хоча <laughs> каже, дай м'яч. От що робить? Що їй сказати? Растенька, рідна моя. Рідна Растя. Кинула Расті палицю, не знаю, знайде вона її, чи цікава вона їй, чи ні, але поки що бігає, шукає. Он, Растюнечка, біжи туди. Он. <laughs> Растюня, біжи. Знайшла і пробігла. Вона думає, що м'яч, вона, напевно, шукає м'яч. Растюня, сьогодні палиця буде.
Тільки що зайшли в магазин, і я купила фанту манго. Ще таку велику пляшку не було маленької. Перший раз я п'ю фанту манго. Ну, вже трошки пробувала. Ну, смачна. Але я, бачите, як, відстала від життя. Перед нами стоїть в черзі чоловік, дивиться на Растю, а Растя ж в червоному, хоча в неї написано «Адідох». Тобто спортсменка, три кістки намальовано, все. Ну, що не зрозуміло? А він каже, а ми скупилися і виходимо. А він каже, я думав, що вона працює в Таврії, вона ж в червоному. Я кажу, не в Таврії, а в АТБ. Ну, як можна переплутати, я не розумію. Написано Адідох. Ну як? Ти читати вмієш? Ну, я думав, вона працює в Таврії. Ні, кажу, не в Таврії. О. Растя усілася на покривало до дівчат. Растя, а де палиця? Принеси палицю. Палиця де? Ми йдемо далі. Я знов повертаюся до своєї поїздки в Дніпро. Згадала тільки, що як сьогодні вранці ми виходимо з потяга, і люди одягнені, всі одягнені, всі в пуховичках, в шапочках, все. Бо з Дніпра, ну ви бачили, яка там вчора була погода, це все нормально. А одна жіночка, вона в такій хутряній шапці, знаєте, така прямо, вона висока така, я не знаю, як ото в Радянському Союзі ще носили такі. Боже, і воно так смішно, що, ну, що ще це в Одесі, там, де тепло, і така шапка. <laughs> Я думаю, ну да, так і з мене і вчора хтось сміявся в Дніпрі, що я приїхала в своїх кедах. І теж дивилася на мене і думає, ну дивно, да? Приїхала в таку погоду і в кедах. Отак от і я з тої жіночки. Якби. Ну вона по-своєму, вона права, бо я ж кажу, що вона приїхала з такого міста, де така погода, що. Але в Одесу, в сонячну Одесу. Ну куди тут така шапка? Що у нас тут? Ситуація налажується з Кримом чи ні? Ну, позаривали вже. Відремонтували. Біля Крима ось кафешка відкрилася. Ну, може, вона і працювала, але вона так не дуже її видно. Не дуже вона така примітна. Але бачите, вони поставили на вулиці вже столики, поставили мангал, щось. Шашлик смажиться, дихати нема чим.
Серйозно, вітер ще дує, таке повітря насичене цим димом. Димком. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Растюня, відійди, я тебе прошу, я не можу на це дивитися. Ходімо. Санторіні, йдемо на морячка. Фотозона в формі серця. Ну, вона тут давно, але зараз вже актуальна. З кожним днем все актуальніше і актуальніше ця тема. Ви ж пам'ятаєте, 14-го це коли? В середу День закоханих. Всі вже купили подарунки своїм чоловікам, жінкам. Растенька, я тобі теж щось куплю. Ух, морячка, як виходить із берегів. Пляжа майже немає. На цих каменях ми завжди з Растю, от коли ми п'ємо каву, там, їмо тістечка, це на оцих каменях. А зараз ми до них можемо підійти, але ножки будуть мокрі від хвиль. Морячка, що за фокуси? Що за фокуси ти показуєш? Чому ти нервуєш? А? Ти скучила за нами з Растенькою, що ми поїхали? То ми вже приїхали, заспокоюємося, все. Це не хоче з горішком гратися, вона його прикопала. Бачите, носом. Як ото шкурку з-під сала, теж вона колись знайшла тут і прикопала. Раніше Растя відкопувала, гра була така, що Растя відкопує. Зараз вона закопує носом. Ну це взагалі. Растя, грайся з ним. З ним треба гратися, як з м'ячиком. Це замість м'ячика. Грайся. І полізла. Там нема нічого, крім мого капюшона. І фанти з манго, нема м'яча. Кинула горішок.
Принеси, Расть, принеси мені горішек. Я сіла, дивлюсь на море, медитую, тут щось думаю. А де ж моя Растенька? А Растя вже на пікніку <laughs> сидить. Я не знаю, чи їсть вона там, чи пригощають її, чи просто сидить. Видно вам зараз? Та-тара-тара-та, та-тара-тара-та, та-тара-тара-тара-тара-та-та. <laughs> Опа, ближче підійшла, сіла. Кому духовна пища потрібна, а кому потрібні реальні сосиски, м'ясо, сосиски. Оцим морячкам сит не будеш. Забрала Растеньку, ми йдемо далі. Растю, ну нема м'яча. Скажи, а навіщо ти мене забрала, якщо в тебе нема м'яча? Ну нема. Опа. Опа, хвилі які. А в потязі з нами їхав Йорк. З нами їхав Йорк, але через купе. Ну, в плацкарті купе, ви зрозуміли. Ось. І вранці вони його, дівчата, відпустили, щоб він походив по вагону. І коли Йорк прийшов в наше купе, то Растя, сидячи на полці, почала на нього рикати. Кажу, що всі повинні бути на своїх містах, згідно куплених квитків. Нічого оце ходить по потягу туди-сюди. Що це за фокуси? До себе йди. І він пішов. Так що Растя молодець. Вона де потрібно, вона така няшна, така мила. Сіла, дивиться на тих дівчат. Дайте мені щось поїсти, ну дайте, я так давно не їла. А де треба рикнути, вона може рикнути. Скалодром. Вон дитинка збирається доверху. Опа, подивіться, хто там на травці. Скільки їх, як багато. Я сподіваюся, що вони добрі, не будуть на Растеньку щось злитися, що вона прийшла на їхню територію. Ви добрі? Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо, це Растенька моя. Тихо. Привітуля.
Якщо б ми знали, що ми вас зустрінемо, ми б взяли щось вам поїсти. Вас так багато. Тут ще нема кафешки, хто вас кормить? Ходімо, Растя. Треба брати собачкам, бачиш? Растюня, пішли. Ми, як завжди, біля лагуни повернули. Зараз поверху пройдемось, подивимось зверху на наше морячко. Тут хлопці гуляють в баскетбол, роздягнені вже. Та вітра нема, вони бігають, звісно, що не холодно. І сонечко почало пробиватися, хоча вже вечеріє. Зараз вже близько 4 годин вечора. Клас. Я читала в сьогоднішніх новинах, що на дельфінчик принесли якусь смолу. Отакі куски, вони вже засохші, смоли. Що то, може, з якихось кораблів чи що, щось воно десь потекло. Багато. Зараз підемо на пляж. Я вже давно туди не спускалася, ми хоч туди приходимо, да, я кажу, на сам пляж ми заходити не будемо, там ще сходинки ці поламані. То ми так, а сьогодні зайдемо, подивимось, чи прибрали, чи не прибрали. І чому саме на дельфін? Поруч пляжі, то ні, тільки на дельфін. Не знаю. Дельфінчик, ми прийшли. Що там в тебе за проблеми? Що там за смола? Показуй. Показуй, розказуй. Ми знаємо оцю проблему. Мені здається, що воно... Ой. Що воно все глибше і глибше. Ні, нічого я не бачу такого страшного, крім цієї роздягальні. Саме страшне на дельфінчику, що є, то ця роздягальня. А так ніякої смоли, нічого, не знаю. Ну, можливо, поприбирали.
Морічка, ну що, будемо ми йти? Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Слава нашим героям! Не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. А ми знайшли іграшку нову. Клас, Растя, да? Клас! Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Не знаєш, як взяти її?